Освітня підтримка у кадрі. Здоров'я, безпека та добробут. Засоби безпеки у транспорті. Хоч би якими зручними були салони автобусів і тролейбусів, у транспорті завжди існує небезпека. Наприклад, він може потрапити в дорожню аварію, у салоні може виникнути пожежа внаслідок несправності або чиєїсь необережності. Тому правила дорожнього руху вимагають укомплектовувати транспорт необхідними засобами безпеки. Як поводитися під час аварії? Під час аварії у транспорті дуже важливо зберегти самоконтроль, щоб реально оцінити небезпеку і вирішити, як захистити себе. У разі загрози аварії найголовніше – прийняти положення, яке допоможе втриматися на місці і зазнати менш травм. Якщо ви стоїте, треба повернутися боком і міцно за щось ухопитися. Якщо сидите, втриматися легше. Головне – уникнути чи пом'якшити зіткнення з навколишніми предметами. А в разі наїзду на транспорт ззаду – зафіксувати шию, щоб уникнути травми через різке відкидання голови назад. Навчіться приймати захисні положення у разі загрози аварії. Таке положення найкраще приймати в разі лобового зіткнення. У разі удару транспорту ззаду треба встигнути зісковзнути вниз, упертися головою в спинку свого сидіння, а ногами у спинку переднього. Таке положення є найбезпечнішим у разі бокового зіткнення. Ногами упріться в підлогу, а руками міцно тримайтеся за переднє сидіння, сховавши між ними голову. Як діяти під час пожежі в салоні? Навіть невелика пожежа у транспорті може призвести до тяжких наслідків через загрозу вибуху пального, тому діяти треба дуже швидко.
Головне у такій ситуації – уникнути паніки та якнайшвидше покинути салон. Якщо ви відчули у салоні запах диму, сповістіть про пожежу водія, щоб він зупинився і негайно відчинив двері. Коли транспорт зупиниться, негайно покиньте салон, зробіть усе, що вам під силу, або допомогти іншим людям вийти. Якщо двері не відкриваються, затуліть рот та ніс від диму хусткою, шарфом або рукавом. Це збереже вас від отруйних газів. Спробуйте відчинити двері за допомогою кнопки аварійного відчинення дверей. Відкривайте аварійний вихід або розбивайте спеціальним молотком вікно. Якщо в салоні немає молотка, треба, тримаючись за поручень зверху, вдарити обома ногами у центр бокової шибки. Для надання невідкладної допомоги скористайтеся автомобільною аптечкою. Будьте обізнані з питань здоров'я, безпеки та добробуту. До зустрічі!